Ті краї, де все співає вранці і шумлять закохані ліси.
За Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси.
Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме сам дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел за гору житті, ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Який красивий медальйон.
На храмове свято була в Делятині, там і придбала.
А чому мені такий самий не купила?
А це для тебе.
Будеш мені вірною?
Так, буду.
А якщо я впаду, що тоді?
Тоді я піду в монастир.
Ну, чому засумувала? Все в нас буде добре. Україна стане вільною.
Але нашим мріям не дано було збутись.
Хлопці, пригощайтесь.
О, що там твоя Василина напекла?
Хлопці ще не знали, що це був їхній останній день. Напередодні Михайло Гнип'юк вирушив у Добру для явки своїм, а натомість здався ворогам.
Пора, хлопці.
Хлопці, нас оточили москалі! Здаваймося, нічого нам не буде! Ах ти зрадник! Плюндруються твої сади, твоє чужинець поле вкрає, вже лицарів твої сліди у полі вітер не замітає.
Та все ж люблю тебе, ясна, як гнаний син, нещасну матір, тобі по краплі всю до дна, готові кров свою віддати.
І не страшить мене Сибір, і не страшать кайданів дзвони. Велика Україна вір, за тебе встануть ще мільйони.
Їх було троє, всього лиш троє, були гармати шмайсери, вони не знали, що друг зрадив, катам червоної Москви, вони не знали, що друг зрадив, катам червоної Москви, які криївку окружили, кричать бандери, руки вверх, хтось крикнув слава Україні, ми не здамося, краще смерть, хтось крикнув.
Слава Україні!
Василина не зрадила своє кохання. Через одинадцять років після втрати коханого вона вступила в чернече згромадження.
Я буду там, де ти мене лишив, у тій весні, що була Де ти мене так пристрасно любив, де я була щаслива наречена. Тебе життя чекатиму я там, у тій весні, яку вони спалили. Я спогади нікому не віддам. Я ж так тебе любила, так любила.
Василина Гнатюк дочекалась незалежності України. У віці вісімдесяти восьми років вона Господь забрав її до нареченого Василя, щоб там, у небі, довершити їх шлюб.
Свою роботу для вас представила команда Печеніжинського ліцею «Волелюбні серця».
Волелюбні серця.